Так, скільки там? 4000, кажете. Все, ось, тримайте. Все, дякую, до побачення. Так. Всім привіт, друзі. З вами той фермер Стас. І сьогодні я купив собі таке величезне поле травою. Це моє, коротше, перше поле, яке я купляю. Купив його за 4000 гривень у одної бабусі. І зараз будемо косити траву. Бо я вже бачу, що трава вже виросла і вже треба косити. Що ж, давайте піду заведу свій комбайн fortshrit. Я, коротше, був собі такий прицеп купив до свого УАЗа. Чекайте. Дякую. Так, зачекайте. Зараз дещо покажу. Ось. Коротше, був купив в Польщі його. Привезли мені одні пацани. І буду возити щось. Може, там вже траву засиплю, але ні, чекайте. Для цього ж треба буде цікощика того. Так, коротше, щось придумаю. Давайте підемо, заведемо. Поки що. Ох, давно його не заводив. Так, давайте нехай трохи прогріється, бо то я його десь років 5 не заводив. Ну, хтось може інший заводив, був переганяв, але він тут постійно стояв. І таке то. Коротше, я був зремонтував вже машину. Бо то такі проблеми були з цією машиною, що просто ого-го. Нарешті я вже був зремонтував, знайшов форсунку, там якось підлагодував, але я сам полагодив, без ніяких там СТО, механіків і так далі. Бо вони зараз багато грошей задеруть з мене, і треба буде віддавати то все. А так то я сам ще трохи пам'ятаю, як мене вчили. І таке. Отакий в мене fortshrit. Я не знаю, як він так завівся з першого разу. Бо ще колись він заводився з третього разу, а то й п'ятого. Та то ого, капець. Стара жатка. Але що ж поробиш? У мене сусід там, не знаю, як його звати, я ж забув.
Тут колишній друг мого діда. Так, давайте завод. Ой, їхати, бо то зараз же буде кінець дня. Ну, ніби ще обід. Але все рівно косити траву то довго. Так, давайте піднімлю жатку. Розвернуся якось. Давайте не задіну цього УАЗа. Так. Ну, все вроді працює. Все файно, добре. Ну, бачите, я ж тут дрова наробив був. Треба буде ще поїхати наробити, то цього разу щось, ну, треба буде запастись дуже багато. Ну, тут люди ходять, ну що, третя година вже. Там Петро сидить. Я його вже знаю. Так, ну давайте вже починати. Пускаємо. Все, косимо. Ну, все працює. Все файно, файно. Все, ззаді все сипеться. Прекрасно. Так, цю траву мені буде треба. Як воно? Чи продати її, чи я не знаю, що тут зробити з нею. А точно, я корові дам. Вона з'їсть. Бо корови ж їдять трави. Пасуться вони ж. У мене тільки одна корова. Я думав не брати ліпше цього, як воно, бика.
О, треба буде ще комбайн ось подивитися, чи, ну, огляд зробити двигуна, бо то я ся боюся, що цей двигун може, ну, зупинитися ж на полі. Бо ці двигуни не дуже такі, не подобаються мені. Кожен раз їх треба зремонтовувати. І то дуже сильно бісить. От як, наприклад, на УАЗі. Ламався він у мене повний, ну, весь час. І, ну, я був капець як забісився. Я вже думав, що продавати його, але хто в мене купить поломаний УАЗик? Ніби смислу то немає продавати його так. Ну, але я думаю, що він вже на мене не зламиться. Усе ж таки, я багато в нього був вложив. Кожен раз купляв запчасті, все доливав, все таке. І думаю, що з ним все буде добре. Завтра треба буде нічого не робити, бо то завтра неділя. Треба буде піти до служби, до церкви, сповідатись. То кожну неділю треба йти до церкви. А все село кожну неділю, кожен день, коли ті церква, вони все ходять. Бо це є селяни, ну що? Я приїхав був з міста, але лише по неділям ходжу. Бо то я би ходив би і по дням, але в мене роботи багато. Самі бачите, я тут же поле купив. Треба буде позбирати це все, когось попрошу цього. Як він? Цюковщик. Чи може просто забрати ось цю солому. Як воно називається? Називається якось. Ай, я забув. Коротше, або цюковщик, або збирати ось цю солому.
Ну, я би ліпше, може, ці кущик. Далі продамо цюки, але я ще не знаю. То треба буде якось подумати це. Так, ну скільки ще той косити, бо я вже трохи змучився, блін. Але вроді вже п'ятий раз вже їду по кругу. Ні, ну на полі поле ідеальне. Лише те, що воно дуже таке, як воно, вузьке, типа, не вузьке, а паркан дуже близько. Прямо до самого поля. Оце дуже мінус такий жорсткий. Бо коли там, наприклад, сієш чи там культивуєш, то тобі треба таких поворотів робити ще, що це капець. А так, коли є такий трошки таке місце трошечки, то це нормально. Бо таки ти можеш взяти радіус і, в принципі, все добре. Чекайте, що пропустив? Йо-моє, то що я так буксую, блін? Просто тут горби, походу, такі жорсткі. І то не файно таке. Треба буде ще цього, як воно, покосити пшеницю. Може, цим комбайном чи ні. Чи вже попрошу якусь там ниву якусь. Бо то зараз комбайнерів так дуже мало. А треба багато. То зараз просто це таке село Черкащина. Ну не село прям іменно, а це область. Ніби село Кошмак називається. Тут багато цього, як воно, пшениці заросло. А бачу, комбайнерів дуже мало. Лише одна цього, як вона, фірма. Не знаю, як забув. То треба буде вже якось когось попрошу. Може, в іншого села. Бо я чув, що люди говорили, що в іншому селі там вже почали косити і пшеницю, і ячмінь, якщо я не помиляюсь.
Ніби теж треба було б покосити. У мене лише одна пшениця. Але то аж ось тій стороні, коротше. Тільки мені треба буде напарника якогось знайти. Може, діда Петра попрошу. Він розбирається в цьому, ніби вміє косити на ниві, комбайні. Бо то є інші люди, але вони пороз'їжджались. Ніби є деякі інші такі старі люди, але вони просто за ним займаються. І лише один дід Петро, і все. А там вся молодіж вже все пороз'їжджалось, все там позабирало. І ось тобі. Так, ну скільки ще залишилось? Я вже... Дійсно, мене вже голова затерпла. Все, останній кусочок. Слава Богу. Бо я вже думав, що все. Вже їсти капець як хочеться. Особо пити. Таку жару би щось попити би далося. Ну, здалося. Там якогось компоту. Чи води простої. То було би прекрасно. Все. Нарешті. Нарешті я ж закінчив. Блін. То було непросто. Але він зміг покосити стільки. Я то думав, що він десь пару метрів і все, то моцний комбайн. Що ж, давайте їду вже до себе на хату, на подвір'я. Може, помию його. А блін, в мене ж немає цього шлангу. Треба буде з краніку мити все мочалкою. Та нічого. Все потрошки. Все, опускаємо. Лоша. Все. Ох. Давайте йду гляну знову на моє поле.
Та ти що, яка краса. Ну це дійсно краса. Чекайте, давайте залізу. Сяду таки. Коротше, я думаю, що треба буде цюки робити. Бо то цюки файна річ. А ну, що він тут? А, він сидить, дивиться щось. Та й таке то. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Дякую, що подивились мої відео. Якщо ви хочете ще відео таких, як типу як цього, то ставте лайки. Та всім пока-пока.